Слава Богу! Слава Богу! Е, я перед початком моєї теми хочу розповісти те, що е, коли я писав цю проповідь, перед проповіддю я е, задумався над тим, що багато людей в цьому світі е, шукають миру, миру для своєї душі. Е, багато хто розуміє, що немає цього миру, навіть коли до, досягає чогось великого, а хтось може і не бачити. І в своєму житті я, я це помічав, що в мене немає миру в моєму серці, коли я сам залишаюся, або навіть коли з друзями, е, чи на роботі, де б я не був би. Я розумів, що в мене нема того миру справжнього. Тобто може щось принести мені мир, щось, якусь потіху, але це дочасне, те, те, що, е, те, те, що в цьому світі, це є дочасне. І отак я задумався над тіма людьми, що е, мені сумно і за тих людей, які не розуміють те, що в них немає справжнього миру в їхньому серці. І моя тема е, називається «Справжній мир для душі, для душі людини». Я прочитаю місце писання, це написано е, сьомий розділ від Луки, е, тридцять шостий вірш і по тридцять восьмий. Один із фарисеїв просив його, Ісуса, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу, а жінка, яка була в місті, грішниця, довідавшись, що він що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алабастровій посудині миру. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми та обтирати волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. До цього місця я зачитав і, читаючи це місце писання, бачимо, що в її серці не було спокою, тому що Біблія говорить, що вона була грішниця. Кожній людині грішній, яка не має в житті своєму і віри в Господа Ісуса Христа, немає миру в серці. І ми бачимо, що в неї не було миру. Вона прийшла до Ісуса Христа, вона взяла, можливо, найдорожче те, що в неї було на той час. Я не знаю всієї історії, як в неї було в житті, але ми знаємо, що Біблія описує, що миро на той час дуже-дуже дорого коштувало. І тут так і пишеться, що дуже дорогим миром, дуже дорогим миром вона помастила йому, е, е, помастила йому голову. І ми розуміємо те, що вона взяла найдорожче, вона, вона припала до його, до його ніг і, і, і сокрушалась, і плакала при його ногах. Е, і вона, вона віддала те, що було. Вона умила своїми слізьми його ноги, вона витерла своїми волосьми і намастила голову е, дорогоцінним миром.
І з цієї історії ми розуміємо, що те, що в неї було, те вона принесла до нього. Як вона дізналася, де сидить Ісус Христос при столі у фарисея, вона не, вона не тратила часу марно, взяла те, те, що було, і пішла до нього. Пішла до нього, і, і, і цим самим в цій історії ми бачимо, після всього Ісус Христос сказав їй: «Прощаються гріхи твої, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Ісус Христос сказав їй: «Іди з миром», тому що Він зрозумів те, що, і ми розуміємо ще з цієї історії, що вона отримала той мир, який вона бажала. Можливо, вона шукала той мир при якихось розвагах, життєвих турботах. І, і оскільки Біблія описує, що вона була грішниця, можливо, в якихось гріхах вона і шукала і хотіла знайти той мир. Як часто ми в своєму житті і люди цього світу, і до того, як ми зустрілись з Господом, то ми шукали також цього миру. Ми шукали цього миру і не могли знайти. Я розповім одне свідчення з мої, в моєму житті. Було так, я коли приїхав навчатися в Черкаси, мій брат покликав допомогти йому на, на гаражі. І він мені розповідав історію, як, як Бог його помилував і спас. І він мені розповів те, що те, те, що він мав і думав, що то мир справжній, то не був мир. І він мені настільки це отак розповів, воно мене сильно коснулось. І він сказав головну фразу, яка поміняла тоді все, і моє рішення, і все. Що справжній мир я отримав в Господа. Він мені дав справжній мир. Я повік заспокоївся. Тобто він заспокоївся в своєму серці, він отримав той мир, який його потішив. Навіть коли є якась проблема в житті, то він не переймався, тому що він довіряв на Бога. Він, він свою надію покладав на Бога. І оцей мир, який дає Ісус Христос, кожен, хто приходить до нього з тим, що є, відкриває своє серце і плаче, сокрушається, то Ісус Христос дає мир тому, хто прагне цього миру. І тоді оце, що мені сказав брат, це сильно поміняло моє життя. Сильно поміняло, я далі не буду розповідати. Далі Бог помилував мене і також сказав, що прощаються тобі гріхи і що іди з миром. І з того часу в моєму житті він пройшов той мир. Справжній мир, навіть коли якась, якась тривога або турбота за рідних, за близьких, в мене в серці мир. Тому що є та надія, яка, яка не проходить, яка вічна. Надія про те, що колись після всього цього життя і після цієї суєти я буду з Богом. І це в кожному нас є надія, в кожну людину, яка вірить в Ісуса Христа і яка покладає надію свою на Бога. І я виділив такі пару питань. Перше питання – це де шукати нам мир? Ми знаємо, що справжній мир – це там, де є Ісус Христос. Я виділив такі три головні думки, де є Ісус Христос. Перше – в зібранні святих. В зібранні, коли ми навіть збираємося, щоб провести служіння, прославити Бога, сказати слово до, до народу Божого, сказати слово, проспівати, прославити в псалмах Господа. І коли ми від щирого серця прикликаємо нашого Бога, то там є Ісус Христос. Там є Ісус Христос, і Він на тому місці. І ми розуміємо, що в зібранні святих там є наш Бог. Тому що навіть коли ми збираємося з церквою, і в нас якась тривога на серці, ми приходимо і просимо, щоб помолилися за нас, то ми розуміємо, що е, вся Біблія говорить, що молитва церкви – це потужна сила і зброя у духовному світі. Коли церква молиться за якусь, за якусь потребу, коли церква молиться і взиває до Бога, то ми розуміємо, що йде боротьба у духовному світі, і що ця боротьба, і що церква бореться в молитвах за будь-яку ту нужду, коли моляться. Друге, це у, коли ми збираємося з друзями, у невеличкому колі, коли ми збираємося з друзями просто для спілкування. В моєму житті в мене були друзі, коли я був без Бога. Але я не скажу, що це були справжні друзі. У нас не було справжнього спілкування, у нас не було, ми, ми не знали один одного як справжні. Багато було те, що просто прикривало жарти, е, якісь слова, якісь вчинки, те, що прикриває справжню сутність людини. І я зрозумів, що е, у, у моєму житті, коли мене Бог помилував, коли я прийшов до Бога, то я отак сидів, я сидів при друзях, е, яких дав мені Бог. Їх було небагато, п'ять людей, можливо. Е, і я отак сидів, я нічого не говорив. Але отак, як ми зібралися і спілкувалися, в мене настільки мир був на серці, я настільки радувався. В той момент я саме більше пережив е, оці моменти, які дає Бог, я сам більше переживав, що Ісус Христос, Він на цьому місці, що Бог Він на цьому місці, що е, Він мені посилає справжній мир. І оці моменти, які дає Бог, це справжні моменти, коли е, в нашій, в нашій душі з'являється той мир, в тій надії і спілкування з друзями. І третє – це таємна кімната. Це важлива річ в нашому житті. Тому що в нашому житті ми, коли приходимо в таємну кімнату, нам важливо перед Богом приходити з яким серцем? Чистим і відкритим, з розположеним серцем, приймати те, що Він буде нас навчати і говорити. І коли ми приходимо в таємну кімнату, важливо призивати Його ім'я на те місце від чистого серця. І в нас часто буває, що ми кличемо Його ім'я, говоримо: прийди, посіти, отвіть, дай відповідь. І коли ми деякий час не, Бог не відповідає і не приходить, то ми можемо просто починати молитися щось, щось вже про своє і про інше. Але в цей, в цей момент важливо не останавлюватися і звати його, щоб він прийшов, щоб він отвітив. Тому що є місце писання в Біблії, це Луки, двадцять другий розділ написано, сорок четвертий вірш, там де е, написано: у великій боротьбі Він ще ревніше молився. Він ще ревніше молився, Ісус Христос. Тобто в нього була боротьба, йому було тяжко, і ми знаємо, наскільки йому було тяжко. Але він в цьому, в цій тяжкості, він ще більше і, і прилежніше молився. І з, і з, і з великою ревністю. Він ще із, із більшою великою ревністю молився. І я б хотів би нас всіх закликати, щоб ми всі завжди, коли нам тяжко, коли в нас немає миру в нашому серці, того миру, щоб ми згадували ті обітниці, які залишив нам Ісус Христос. Щоб ми приходили до Ісуса і шукали того миру, який Він дає, який посилає. Щоб ми відкривали перед Ним все. Все відкривали свої думки, почуття, переживання, щиро, тому що коли ми це відкриваємо, ми розуміємо, що наше серце розположене, в нас немає на що надіятися, тільки на Нього. І тоді Він приходить в той момент і являє свою славу. І тоді в цьому, в цьому покорюється наше серце. В цьому ми розуміємо, що без Нього ми б нічого не могли робити. І ті переживання, які ми проносимо до Нього, важливо навіть коли немає що сказати, щоб ми клали це до ніг Ісуса і приходили до Нього з відкритим серцем. Амінь.